Сьогодні ми з вами розглянемо способи розв'язування найпростіших тригонометричних рівнянь. Перше рівняння, яке ми будемо розв'язувати, це косинус х дорівнює а. Розглянемо одиничне коло. На цьому одиничному колі побудуємо лінію косинусів. Лінія косинусів ми шукаємо по осі абсцис, тобто х дорівнює а. Знайшли якесь значення і отримали дві точки перетину з колом. Отримали два значення кутів, які ми з вами можемо порахувати. Тут у нас є арккосинус А, а тут мінус арккосинус А. Тому загальний розв'язок нашого рівняння плюс-мінус арккосинус А плюс 2πn. Чому? Тому що період у нас є, бачимо, що через кожних 2π ми перейдемо знову в ту саму точку. І так можемо ходити по колу стільки, скільки нам потрібно. Тому ми дописуємо ще буквочку n. N – це є множина, належить множині цілих чисел 0, 1, 2, 3 і від'ємні також. Отже, це є загальний розв'язок нашого рівняння. Тепер ми розглянемо часткові наші випадки. Це коли косинус х дорівнює 0. Побудуємо х дорівнює 0, тобто це у нас пряма, яка співпаде з віссю ординат, тобто з віссю y. І отримаємо дві точки. Зрозуміло, перше значення це у нас є 90 градусів, тобто π на 2, і щоб прийти в наступне, треба пройти π. Тому загальний розв'язок виглядає таким чином: π на 2 плюс πn, n належить z. Наступне, косинус х дорівнює одиниці. Проводимо х дорівнює одиниці і отримаємо тільки одне значення, так? Тобто це є дотична. Це у нас є 0 градусів і будемо в цій точці через 2π. Тому загальний розв'язок виглядає 2πn. І проводимо лінію косинус х дорівнює мінус одиниці, отримуємо наступне значення. Тут у нас градусна міра є π, і прийдемо в це саме значення через 2π. Отже, маємо π плюс 2πn. Це формули, які допоможуть нам розв'язувати найпростіші тригонометричні рівняння, коли маємо рівняння косинус х. Але звертаю увагу, розв'язки цього рівняння є лише тільки тоді, коли а лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. В інших випадках рівняння коренів немає. Переходимо ми з вами до розв'язування рівнянь. Розв'яжемо рівняння косинус х дорівнює корінь з 2. Оскільки корінь з 2 у нас 1,4 приблизно, тобто більше за одиницю, тому одразу таке рівняння розв'язків у нас немає. Пам'ятаємо, перше ніж розв'язувати, треба подивитися, чи взагалі рівняння має корені. Маємо косинус х дорівнює 1 друга. За правилом ми з вами записуємо х дорівнює плюс-мінус арккосинус 1 друга плюс 2πn.
Для розв'язування рівняння нам необхідна табличка. Дивимося, косинус 1 друга, це у нас є π на 3, 60 градусів. Отже, х дорівнює плюс-мінус π на 3 плюс 2πn. І ми отримали розв'язок нашого тригонометричного рівняння. І не забуваємо дописувати n належить z. Наступне рівняння. Косинус х дорівнює мінус корінь з 3 на 2. Перший крок той самий, записуємо, не забуваємо у формулі плюс-мінус, арккосинус мінус корінь з 3 поділити на 2 плюс 2πn. Звертаю увагу, що у нас є від'ємне значення арккосинуса. Для того, щоб ми могли порахувати, згадуємо, пишемо π мінус. І тепер дивимося, для косинуса корінь з 3 на 2 це є у нас π на 6, тому пишемо мінус π на 6 плюс 2πn. І кінцева відповідь, нам потрібно буде здійснити обчислення. Отже, х дорівнює плюс-мінус, якщо спільний знаменник у нас буде 6, сюди допишемо 6, 6π мінус π буде 5π на 6 плюс 2πn. N належить z. Наступне рівняння косинус х мінус π на 3 дорівнює 0. В даному випадку мусимо написати х мінус π на 3, але звертаємо увагу, що 0 – це є частковий випадок, тому дивитися ті розв'язки, про які ми недавно говорили, і маємо 0 при значенні π на 2 плюс 2πn. Перепрошую, плюс πn. І тепер переносимо ще π на 3 вправо, маємо π на 3 плюс π на 2 плюс πn. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 6, тому додаткові множники, пам'ятаємо, мусимо надписати, сюди у нас буде 2, тут буде у нас 3, і маємо 2π плюс 3π, маємо 5π на 6 плюс πn. N належить z.
Переходимо до розв'язування рівняння синус х дорівнює а. Розглядаємо одиничне коло, будуємо лінію синусів, тобто синус ми шукаємо вже по y, по y знайдемо якесь значення а, проведемо горизонтальну лінію, отримаємо два значення кутів. Один кут у нас буде арксинус а, другий π мінус арксинус а. Для того, щоб узагальнити ці всі розв'язки, зрозуміло, що вони у нас будуть повторюватися, як ми будемо з вами ходити по колу, отримали наступну формулу. Отже, будемо мати х дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус а плюс πn. N належить z. Звертаємо увагу, для синуса має бути мінус одиниця в степені n і плюс πn. Отже, це у нас загальний розв'язок для нашого рівняння. Також, як і в арккосинусі, синус х буде мати дорівнює а має корені лише в проміжку від мінус одиниці до одиниці. Розглянемо часткові випадки, коли у нас синус х дорівнює 0, тобто проведемо лінію y дорівнює 0, це наша вісь х, тобто маємо дві точки перетину. Перший кут у нас є 0, потім з'являється через π. І загальний розв'язок маємо х дорівнює πn, n належить z. Синус х дорівнює одиниці. Проводимо ми y дорівнює 1, отримали одну точку. Кут є π на 2. Зрозуміло, що далі ми отримаємо таке саме значення через 2π. Тому маємо відповідь π на 2 плюс 2πn. І будуємо мінус одиницю, маємо значення внизу. Значення внизу у нас є мінус π на 2. І відповідь мінус π на 2 також проходимо ціле коло плюс 2πn. Записуємо і запам'ятовуємо такі формули. Розв'яжемо рівняння синус х дорівнює 1 друга. За правилом, пам'ятаєте, що для синуса має бути мінус одиниця в степені k, пишемо арксинус 1 друга. Можна k писати, можна n, давайте n напишемо, плюс πn. Дивимося в нашу таблицю, мінус одиниця в степені n переписуємо. 1 друга для синуса це є 30 градусів, тобто π на 6 помножити на π на 6 плюс πn. N належить z. Тобто ми розв'язали саме простіше. В принципі, можна одразу дивитися і записувати значення, яке ми отримуємо. Зараз ми так і зробимо з вами.
Маємо рівняння синус х дорівнює корінь з 3 на 2. Можна трішки швидше розв'язувати, написати мінус одиниця в степені n. Тоді подивитися в табличку корінь з 3 на 2 – це буде π на 3, отже, помножити π на 3 і додати πn. Тобто один крок ми пропускаємо і вже одразу маємо відповідь. N належить z. Рівняння синус х дорівнює мінус корінь з 2 на 2. Що ми пам'ятаємо? Значить, маємо мінус одиниця в степені n. Запишемо тут трішечки, обговоримо, що ми маємо з вами робити з цим мінусом, а потім можна буде швидше розв'язувати. Корінь з 2 поділити на 2, арксинус мінус корінь з 2 на 2 плюс πn. Значить, що робиться з тим мінусом, якщо у нас є арксинус від'ємне значення? Мінус виноситься, тобто має мінус 1 в степені n і помножити на мінус 1, будемо мати мінус 1 в степені n плюс 1. Тобто пам'ятаємо, якщо у нас від'ємне значення для рівняння з синусом х, тоді в нас буде мінус одиниця в степені n плюс 1. Корінь з 2 на 2 дивимося в табличку, це є π на 4 плюс πn. N належить z. Наступне рівняння синус 2х дорівнює 1. Бачимо, що у нас є аргумент 2х, тому пишемо 2х. 1 це є у нас частковий випадок, одиниці навіть можна підглянути, хто там забувся, так, синус буде в нас одиниці в значенні π на 2. Тому буде π на 2, з'являється у нас періодом 2πn, це ми з вами записували у формулі попередній. Так? Ми не розв'язали рівняння, тому що у нас є 2х, тому нам треба поділити на 2. І будемо мати х дорівнює, коли ми поділимо на 2, двієчка з'явиться внизу, тобто буде 2 на 2, буде 4, тобто буде π на 4, додати 2πn розділити на 2. N належить z. Звичайно, що оці двійочки можна скоротити. Можна переписати х дорівнює π на 4 плюс πn, n належить z. Знайомимося з наступним нашим рівнянням. Тангенс х дорівнює а. У нього розв'язок дуже і дуже простенький, х дорівнює арктангенс а плюс πn. Все дуже просто, завжди має корені, завжди розв'язується, тільки якщо у нас табличне значення, ми дивимося в табличку, якщо у нас просто число, пишемо арктангенс цього числа. І така сама ситуація з котангенсом х дорівнює а, маємо точно той самий варіант. Пам'ятаємо, тут ми записуємо арккотангенс а плюс πn.
Запам'ятовуємо наші розв'язки і переходимо до розв'язування рівнянь. Маємо наступне рівняння. Тангенс х дорівнює корінь з 3. Дуже просте рівняння. Звідси х дорівнює, можна одразу навіть подивитися в табличку арккотангенс. Так, корінь з 3 в нас є скільки? Π на 3, 60 градусів. Так, π на 3 плюс πn. Тобто одразу можна записувати відповідь. Якщо є таблиця під очима, це без проблем. Що буде у нас, коли у нас буде мінус? А все дуже просто. З тангенсом це найпростіше у нас рівняння, яке може бути мінус одиниця. А мінус у нас виноситься, тому ставимо знак мінус і дивимося 1, в нас π на 4. Отже, маємо мінус π на 4 плюс πn. N є Z. Рівняння у нас котангенс х дорівнює 2. Бачимо, що це значення не є табличне, тому ми з вами пишемо арк котангенс числа 2 плюс πn, n є z. Все, і це у нас є відповідь. Нічого не вигадуємо. Далі, котангенс х дорівнює мінус корінь з 3. Отже, звідси х дорівнює. Ми будемо з вами шукати арккотангенс, пригадуємо, там трішечки складніше обчислюється, коли в нас є мінус. Ну, давайте ми напишемо з тим мінусом, щоб ми пригадали. Арккотангенс мінус корінь з 3 плюс πn. Коли у нас від'ємне значення, пам'ятаєте, дві буквочки С, тоді будемо писати π мінус, тобто π мінус. Тепер дивимося в табличку корінь з 3 для котангенса, це є π на 6, тобто мінус π на 6 плюс πn. Єдине, що ми з вами можемо, це відняти до спільного знаменника, тобто тут додатковий множник буде у нас 6, і маємо х дорівнює 6π відняти 1π, маємо 5π на 6 плюс πn. Плюс πn. N належить z. То маємо кінцеву відповідь.